Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves, і сьогодні я хочу розпочати рубрику, де я буду складати топ-10 найкращих гравців Національної баскетбольної асоціації за позиціями. Відповідно, має вийти 5 епізодів, до того ж зараз дуже вдалий час, коли майже нічого не відбувається в лізі, і ми можемо скласти рейтинги до початку сезону та вирішити, хто best of the best. Вас також я запрошую долучитися до цього флешмобу та залишати свої варіанти топів в коменти. Починати будемо з поінтгардів, і я зроблю дуже важливу ремарку, що список я складав саме на даний час, але робилася поправка на минулорічні виступи, вік, гравець буде прогресувати чи деградувати, зміну ролі в команді та інші критерії, які так чи інакше будуть впливати на мою думку. Якщо вам подобається ідея, то ставимо палець догори авансом, тому що наступний ролик вийде, як тільки ми набираємо 350 лайків. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Відкривати топ-10 найкращих розігруючих буде Джамал Мюррей. Це розумний, інстинктивний, вибуховий і супершвидкий плеймейкер, який грає на максимальних обертах, приймає правильні рішення та може вести свою команду як найкращий бомбардир, так і пасуючий. Втім, як плеймейкер дуже обмежений в використанні та проявляється це не на постійній основі. Має чудово поставлений джампер, тому в найвідповідальніший момент він бере кидки на перемогу саме на себе. Джамал контролює темп, тим самим тисне на захист, не боїться завершувати з контактом з-під кільця, але через маленькі розміри та невеликий wingspan для свого зросту вимушений включати бач-акробат. По факту, маючи поряд Ніколу Йокіча, Мюррей виконує роль атакуючого захисника, але це буде не вперше в цьому циклі відео, тому спишемо це на універсалізм та безпозиційність сучасного баскетболу. Насторожує те, як Джамал Мюррей провів плей-офф та Олімпіаду, де він відверто був не схожий сам на себе. Але все ж мені здається, що з все більшим розпадом чемпіонського Денверу у Джамала буде шанс отримати більшу кількість кидків та все ж провести потужну регулярку в своєму найкращому плей-офф режимі та потрапити на свій перший матч всіх зірок. Дев'яте місце займає Деміан Ліллард. Це елітний атакувальний розігруючий, але наскільки він крутий у нападі, настільки він дира в обороні. Ліллард з легкістю проходить суперників, чудово читає захист і просто постійно вміло грає, щоб допомогти своїй команді набирати очки. Прекрасний бомбардир, який також робить чудову роботу, покращуючи своїх товаришів по команді. Супершвидкий, незважаючи на свої 34 роки.
Кваліфікований, показує вміння топового клатчера та генерує багато штрафних кидків, міцна будова тіла, що в принципі могло допомогти в обороні проти низьких гардів, але бажання зовсім немає займатися чорновою роботою. Тому ви часто можете побачити, як Дейм просто стоїть і спостерігає, як його команда намагається відзахищатися 4 в 5. Бракує стабільності, він може набирати в одне лице 71 очко, але водночас може накидати купу цеглин. Все ж з переходом у Мілвокі Ліллард відступив на другий план поряд з Янісом, що призвело до даунгрейду в статистичних показниках, і в наступному сезоні не бачу, за рахунок чого він має стати краще, тому що він і весь склад Бакс не молодіє. На восьмій сходинці розташовується Де'Аарон Фокс, True point guard, який може робити все на майданчику, але не на елітному рівні, а вище середнього, що в принципі допомагає впевнено керувати нападом Сакраменто. Має вміння оцінювати та руйнувати захист, лівша, який чудово тримає м'яч, а потім блискавично вривається у фарбу, завершуючи з високим відсотком реалізації. Грає жорстко в захисті та завжди налаштований на перехоплення м'яча, став лідером за стілами в минулому сезоні. Фокс покращує свій jump shot від сезону до сезону. Особливо помітний прогрес триочкових. 37% на 8 спробах за гру змушують повірити, що він рухається в правильному напрямку. З мінусів це тонка худорлява статура для NBA, і йому було б дуже корисно додати м'язової маси, щоб уникати виснаження під час боротьби з великими суперниками. Втім, за рахунок своєї швидкості Фокс цілком компенсує цей недолік. З приходом в команду Демара Дерозана цілком може допустити зниження юзеджу, кількості кидків, в тому числі вирішальних у Де'Аарона Фокса. Тому очікую прогресу тільки в ефективності та не можу поставити вище його в даному топі. Сьома позиція дістається Джа Моренту. Це більш талановитий, накачаний стероїдами Де'Аарон Фокс на максималках, який володіє видатним поєднанням атлетизму та спритності в баскетболі. Його проходи майже нестримні, він може завершувати нереально акробатичні елементи у затяжному стрибку, а підлізти під постер данк сниться всім у нічних жахіттях. Справжній плеймейкер на паркеті, він пасує та завжди здатен знайти партнера. Іноді жага до ефектності ставить хрест на результаті, тому з цим компонентом, як і зі своєю поведінкою, треба працювати. Але сподіваюся, що всі ці незрозумілі витівки та дискваліфікації далеко в минулому, і ми побачимо в новому сезоні Джа у всій красі.
І він нас буде дивувати тільки своїми хайлайтами на паркеті, а можливо нарешті поставить собі який-не-який дальній кидок, який починав прорізатися у проривному сезоні 2021-2022 року. Йому лише 25, тому списувати з рахунків навіть через пропуск сезону Морента я б не став. Тайріз Максі розташовується на шостому місці. Це елітний прототип комбогарда, оскільки він робить усе потроху, незважаючи навіть на маленькі розміри для розігруючого. Він надзвичайно впевнений три-level scorer, спритний, швидкий, і це нікуди не дівається разом з м'ячем у руках. Разом з Ембідом процвітає як пік-н-рол бомбардир, енергійний гравець у нападі та захисті, здійснює вирішальні кидки, але часом ці епізоди завершуються невдало. Зовсім не атлет, 188 см робить його дещо обмеженим, але надзвичайно швидкий. Вже десь це точно казав. В минулому сезоні став найпрогресуючим гравцем, але цьому всьому сприяв черговий плак-плак від Джеймса Хардена та обмін в Лос-Анджелес Кліпперс, що зробило Максі автоматом другою зіркою, і він почав себе проявляти в тому числі як плеймейкер. Прихід Пола Джорджа в міжсезоння трохи уповільнить подальший прогрес Тайріза Максі, але на здоров'я PG та Джоеля не слід дуже розраховувати, тому вангую, що Тайрізу іноді треба буде віддуватися самотужки. П'ятірку найкращих розігруючих відкриває Тайріз Халібертон. Це справжній point god та найкращий плеймейкер тут і зараз в НБА, що підтверджує цей статус найкращий показник по асистам в минулому сезоні. 11 в середньому передач за гру, і при цьому він керує найшвидшою атакою ліги, що свідчить про його швидке прийняття рішень. Та не абияких, а правильних. У Халі 2,3 втрати у минулому розіграші регулярки, що доводить цифру майже до 5 у співвідношенні передач до втрат, що є гросмейстерським числом. І при цьому він забиває 20 плюс очок з пристойною ефективністю, має хороші розміри для захисника, 196 см, допомагають бачити краще майданчик, не лінивий на своїй половині, антропометрія дає перевагу проти суперників, які переважно менше за Тайріза. Через травму та гонкою за супермаксимальним контрактом він був блідою тінню самого себе на старті сезону, через що отримав рецидив травми, провалив плей-офф, але це все було на одній нозі. Тепер з новим контрактом та безпекою за свій гаманець у новому сезоні очікую гру зразка старту сезону 2023-2024 років. До того ж у нього додалася золота медаль Олімпіади, і хоч він майже не грав, але це безперечно досвід найвищого гатунку. Як мінімум він показав себе гідним тіммейтом, який підтримує настрій в колективі та не розкладає атмосферу в роздягальні, як деякі.
Четверта сходинка дістається Стефану Каррі. Так, Стефу в новому сезоні виповниться 37, але він все ще може запалювати та накидувати неймовірну кількість триочкових, в тому числі у вирішальних кінцівках. Найкращий клатчер минулого сезону, найкращий шутер в історії NBA, що тут ще додавати? Просто атакувальний чарівник з баскетбольним м'ячем. Елітний, навіть потойбічний, як чистий шутер. При цьому дистанція атаки взагалі не має значення. Каррі не можна залишати один на один з суперником, та ви й не побачите такого на постійній основі. Double-team, triple-team трапляються частіше, через що легенда Golden State має робити шалений об'єм бігової роботи для відкривання, і це точно друга його елітна навичка після кидку. Те, як відкривається Стеф, не може ніхто. Він володіє надзвичайно креативними навичками пасів і дриблінгу, виконує фантастичну командну роботу в захисті і має дуже високий баскетбольний IQ. Півфінал і фінал Олімпійських ігор довел, що Каррі все ще надлюдина, тому Warriors треба будувати боєздатну команду навколо шефа, поки він все ще в праймі, але є троє, які все ж знаходяться вище. А хто залітає в топ-3, так це Джейлен Брансон. За три сезони ми побачили трансформацію Брансона з запасного до стартера, потім зі стартера в зірку після переходу в Нью-Йорк Нікс, а після сезону, що минув, трансформацію на завершальній стадії у статус суперзірки. Надзвичайно ефективний як бомбардир, особливо для захисника з його розмірами. Він забиває з високим відсотком з будь-якої позиції та дуже рідко втрачає м'яч. Надшвидкий і спритний, до того ж кремезний, сильний та з м'язами, що допомагає йому забивати у проходах або заробляти штрафні, та й у захисті теж стає в нагоді. Незважаючи на те, що він є універсальним гравцем, він не є справжнім розігруючим. Йому потрібна допомога з плеймейкінгом та потрібен secondary ball-handler, який буде зменшувати навантаження. Брансону не вистачає довжини рук, що й без того сковує його не дуже баскетбольні параметри, втім своїм величезним бажанням, працездатністю та великим серцем він цілком заслуговано залітає в еліту поінт-гардів, незважаючи ні на що. Друга позиція дістається Лукі Меджик Джонсону. Ой, Дончичу. Все ж я б навіть відокремив і виділив як tier 1 цих двох гравців.
Тому що вони вже знаходяться на іншому рівні, а саме рівень MVP. 34 очки в середньому за гру, найкращий бомбардир, який усереднював практично трипл-дабл за гру, вивів команду в фінал NBA на дуже конкурентному заході. Втім, в плей-офф трохи не вистачило здоров'я, я думаю, вам не слід нічого пояснювати, але все ж. Баскетбольні інстинкти та жага до змагання у Луки зашкалюють. Він має 2 метри зростом, що для розігруючого, який веде гру команди, розкриває максимально весь майданчик. А відчуття та розуміння гри дозволяє наосліп видавати цукерки для своїх партнерів, що робить його плеймейкером вищого гатунку. Має швидкий реліз та відлагоджений до автоматизму степбек, надзвичайно креативний, він нестримний один на один, але також наказує даблтіми через елітний навик пасуючого. Клатч для Дончича не проблема, готовий брати на себе вирішальні кидки та вирішує. Хоча він і має великі розміри, він не дуже довгорукий і не вибуховий, фактори, які обмежують його в обороні. Часом він може ставати дещо різким і схильним до втрат, підвержений провокаціям, нестабільний на ментальному рівні, що виливається у фоли та технічні зауваження. Ну його жага до сладенького та шкідливих звичок поки не впливає на його гру, але це точно не буде сприяти довголіттю. Найкращим розігруючим на даний час є Шей Гілджес-Александр. Друге місце в гонці за MVP минулого року, хоча по праву я вважаю, що Шей мав забирати цю нагороду собі. Він привів несподівано молоду команду до тріумфу в регулярному сезоні Західної конференції, будучи безальтернативно найкращим гравцем цієї команди. Досить гідно виступав в постсезоні, програвши фіналістам в 6 матчах, але спишемо на брак досвіду, який тепер є. Шега дуже розвинений фізично і може грати на будь-якій позиції захисника. Він має чудові розміри та довжину рук, яка допомагає захищатися на елітному рівні та віддавати паси. В завершальній стадії він пластичний і рухається як фігурист, відсилання до його рідної країни. Незважаючи на свої фізичні дані, він не покладається сугубо на них, привіт, Джа Морент, а використовує розум, баскетбольне IQ та чіткий таймінг, а маючи в арсеналі ідеально відточений середній кидок, зупинити його майже неможливо. Поставив більш-менш пристойний триочковий, хоча кількість спроб поки не вражає, але у відповідальний момент бере гру на себе і готовий атакувати з будь-якої дистанції. Інстинкт вбивці в клатчі присутній, дуже недооцінений захисник, саме коли ми кажемо про гру в обороні. Мав 2 перехоплення і блок в середньому. Посів 7 місце в гонці за найкращого захисника, але не потрапив у символічну захисну команду, що я вважаю також крадіжкою.
Набагато акуратніше працює з м'ячем, має краще співвідношення передач до втрат, ніж Лука, ефективніше як скорер, має перевагу своєю грою у захисті, стабільністю та не має жодних червоних прапорів по здоров'ю чи ментальці, тому для мене це безперечний топ-1. А вашу думку я обов'язково хочу побачити в коментарях. Залишаємо свої варіанти топів, пишемо, з чим згодні, з чим ні. Аргументована позиція завжди підтримується, і мені дуже цікаво читати ваші великі коментарі. Якщо з усім згодні і вам все сподобалося, не турбуємося, а пишемо дяку за мої старання та поширюємо це відео друзям. З розширеним списком гравців, які не потрапили в топ, але їх варто згадати, можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в закріпленому коментарі, тому запрошую. Ну і нагадаю, що від ваших вподобайок залежить швидкість виходу наступного епізоду. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. Мир.